Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу рецепт макового пирога, який готується дуже швидко та просто. Нам знадобиться борошно, яйця, молоко, цукор, олія, розпушувач, сіль, мак, сухофрукти та цукрова пудра. Для зручності перелік всіх інгредієнтів є в описі під відео. Для початку яйця змішуємо з сіллю та цукром. До суміші додаємо олію та молоко. Тепер мак і все ретельно перемішуємо. Вмикаємо розігріватися духовку на 180 градусів і тим часом продовжуємо готувати тісто. Для цього просіємо розпушувач та борошно. Переливаємо тісто в форму та викладаємо ягоди. Ви можете використати будь-які сухофрукти чи свіжі ягоди. Випікаємо пиріг до готовності, готовність перевіряємо зубочисткою. Готовий пиріг посипаємо цукровою пудрою. Маковий пиріг готовий. Ідеально смакує до чаю або кави. Ставимо лайки та підписуємось.